Всім привіт! Сьогодні я готую стегенця в кисло-солодкому соусі. Подавати його можна будь-з яким гарніром. Сьогодні у мене відварений рис. У мене кілограм стегенць. Спочатку відділяю кісточку, вона піде на бульйон, а м'ясо нарізаю ось на такі шматочки. Солимо, перчимо за смаком і поки що відставляємо. Далі беремо дві цибульки і нарізаємо маленьким кубиком. Ось так. Нарізаємо чесничок, один помідор. І нам потрібно ще 20 грамів лимону. Теж нарізаємо. В розігріту сковорідку виливаємо олію і кожен шматочок м'яса обвалюємо в борошні і підсмажуємо з обох сторін. Викладаємо його на тарілку і готуємо далі. В тій самій сковорідці підсмажимо цибульку і часничок до золотистого кольору. Далі додаємо столову ложку томатної пасти і помідори і протушуємо хвилинок 5. Заливаємо гарячою водою приблизно 300 мг. Додаємо столову ложку цукру, перчик, 1 чайну ложку орегано і 1 чайну ложку італійських трав. Солимо за смаком. Обов'язково пробуємо, мені не вистачає цукру. Викладаємо лимон і м'ясо і залишаємо протушитися 10 хвилин. Якщо у вас підливка рідка, можна додати 1 столову ложку борошна. Всім смачного!